Такий сон у Михайла Федиша вже не один рік. Чоловік починає хропіти, як тільки-но засинає. Ця проблема, каже, мучить його вже давно, але підштовхнув зайнятися нею спільний побут із військовими. Михайло – священик та капелан і нині більшість часу проводить з побратимами на фронті.
Так, так. Це і хлопці військові, от мені записували на телефонах храп, це направду скажу, це страшно.
Священик страждає від хропіння вже мінімум п'ять років. А тепер через це не можуть виспатися ні військові, ні сам Михайло, бо зараз він також прокидається від свого гучного сну. Самотужки впоратися з цією бідою чоловік не міг, тож звернувся за допомогою до лікарів Волинської обласної лікарні. Щоби визначити, наскільки хропіння загрожує життю пацієнта, лікарі поставили Михайлу спеціальний прилад на усю ніч. Він записував якість сну чоловіка.
Підсвідомо знав, що на мені щось є, але так, щоб воно геть заважало, то ні.
Діагностика виявила, що протягом сну Михайло не дихав загалом двадцять хвилин. З'ясували, що пацієнт страждає на синдром обструктивного апное сну. Хропіння – це лише один із наслідків. Через зменшення вентиляції легені, зниження сатурації, тобто насиченості крові киснем, людина не висипається і її працездатність падає.
Картина не дуже погана. Періоди апної. Апноє – це повністю зупинка дихання, гіпопноє – це е, низьке дихання. Це е, легкий ступінь синдрому обструктивного апної сну, тобто е, хірургічне лікування, воно е, виправдане.
Під час сну дихальні шляхи западають, тобто звужуються. Повітря менше надходить у легені, а отже й в головний мозок. І тоді він, щоби компенсувати нестачу кисню, посилає сигнал організмові зробити великий вдих. Ті ділянки, які звужують дихальні шляхи, починають вібрувати, створюючи відповідний звук, який і є хропінням.
Є момент відпочивати, і я в той момент сплю, то не тільки спати, ще й працювати заважає. Коли в ніч і декілька разів вставати, постійно будити, це теж є велика проблема, бо вони не висипаються.
Хропіння лікують хірургічними і нехірургічними методами. Операція може допомогти пацієнтам із першим і другим ступенями загострення, а люди з третьою стадією мусять дихати через спеціальний апарат СІПАП, який допомагає хропіти менше. У Михайла діагностували перший ступінь загострення. Під час медикаментозного сну лікар знаходить локалізацію проблеми.
Нажав на м'яке піднебіння.
От дивіться, він хропе зовсім менше або навіть не хропе.
Сама операція тривала недовго, до півгодини. Впродовж неї зменшили м'яке піднебіння й видалили верхній язичок.
Мета цієї, цієї операції – це розширити, розширити оце сполучення, от, стабілізувати м'яке піднебіння, щоб воно не вібрувало. І таким чином ми досягаємо кінцевої своєї мети, з якою пацієнт прийшов до нас. Тобто він позбудеться цього, цього свого такого недоліку, як хропіння.
Дихати Михайло стане легше вже через тиждень, а остаточний результат пацієнт оцінить за місяць. Хропіння – проблема особиста, але отець Михайло наважився розповісти про неї, щоб інші не боялися звертатися за допомогою до медиків. Інакше це не тільки погіршить життя, а й може призвести до проблем в сім'ї.
Це така проблема, через що навіть можуть і сім'ї розбігатися, розпадатися, так? І не знаючи, що це є виріш... що є, направду є вирішення проблеми, що можна от хірургічним втручанням е, вирішити проблему, так зберегти і сім'ї.
На лікування хропіння українська медицина звернула увагу лише останніми десятиліттями. Досі це було питанням дискомфорту тих, хто перебуває в одному приміщенні з хропунами. Тепер же у волинських медиків пропонують рішення не терпіти хропіння, а лікувати його.